Дівчаточка, у нас сьогодні страви з грибами. Куштуємо і оцінюємо. Почнемо з Ірини.
З Іриною.
Це у мене такі грибні шляпки фаршировані. Це салат такий сімейний, застільний. Ми готуємо, хто любить там <laughs> поклювати.
Такі сочні.
На жаль,
Красива подача салату. Салат мені сподобався так, як я ніколи такого не куштувала, не готувала такого. Но мені тут не вистачає трошки солі. Шампіньйончики фаршировані, вони смачні, мені сподобались. Але я роблю не варені шампіньйони вдома, я роблю сирі шампіньйончики, да, трошки.
сирий. Я їх не варила, вони просто в кип'ятку, там буквально одну хвилину для того, щоб...
Їх можна сирими. Ну, от мені сири смачніше.
Да. Я погоджуюсь теж.
Юля.
Дуже гарна подача, дуже мало солі, як на мене. А в цілому дуже смачно, дієтично, так корисно.
Того, що сусід не дав солі.